Вітаю вас, друзі! Погода у нас останнім часом мінлива. То світить сонце, а то вже дощ. Ось так і сьогодні зраночку день обіцяв бути сонячним. Тож одягаюся і йду на вулицю. А тут я ще вчора висадила свій кермек. Тягнути вже було далі нікуди. Є вон маленькі, а вон вже одна навіть квітконос викинула. Пройдуся тепер далі квітником. Петрушка. Сходить вже ось так матіола. В цьому році я її пізненько посіяла. Продовжують квітувати іриси. Ідемо далі. Чорнобривчики, кубка, лілійник. Тут ось щось зійшло, а якщо чесно, що я тут сіяла, не пам'ятаю. А ось під цим кущиком хризантеми бур'ян замаскувався. Думав, я не побачу. Це хризантема в мене бордового кольору, а ця жовтого буде.
Далі в мене жоржини. Вже ось повитикалися і гладіолуси. Цей перший виліз, а той менший другий. Вже їх добре видно, можна цеглинки прибирати. Там далі знов жоржини. Ну, а цих я так і не знаю, що це в мене. Ось так купкою ростуть. Чорнобривчик з падалишніх. У мене тут в минулому році росли чорнобривчики. Лаванда. А що в мене далі? А далі в мене матіола. Ось така вже виросла із падалішніх. Ось тут також повинна була бути, я одну зрубала меншеньку, зате посіяла тут нових квіточок. Ось так. Так що скоро вже заквітує. А ці ось тільки-тільки посходили. Це також матіола. Ну, а тут квітує ось цей кущ ірисів. Вони крупні, ось так, майже мені в руку. Такі мої гарнюні. Йдемо далі. Далі тут кущик айстри багаторічної. Я її весною розділила, це трішки тут залишила. Квітує вже калина. Ось це великі квіти, це не справжні, це ті, що приваблюють бджіл, а справжні то ті маленькі всередині. А ось тут ще одна моя жоржина. Це та, що минулого року вже квітувала в мене. Суниці тут під калиною, вон уже і бджілки прилетіли на калину, на квіточки.
А на троянді ще краплі роси. Ця троянда в мене морковного кольору. Далі в мене ще одна троянда, плетиста, і також з краплями роси на листі. А це, здавалося, бур'ян, але бджілка прилетіла на ту квіточку. Ось так сонце вже піднімається і визирає вже он там за винограду. А курочка через паркан зелене достає. Зараз зірву вам ось тут під виноградом та винесу. Виноград тільки в'яжеться. Чи буде в цьому році врожай? Кожен займається своєю справою. Я ципочкам дала зелененького, вони вітамінчики клюють, а кури своє щось визбирують і гомонять між собою.
Курчат нагодувала. Також в квітнику в мене росте м'ята. Зірвала трішки м'яти, зробила собі чайку, випила такого вітамінного чайку і йду тепер на грядку. Чоловік взяв полільника був, та недовго ним робив, пройшов один рядочок і він забився, бо ще волого дуже. Це так в мене сходить петрушка коренева. Так, по-моєму, все ж таки петрушка. Під грудочкою не видно. Ось так. Іде вже чоловік назад. А я продовжую сапати, бо все ж таки сапкою легше. Хоч і забивається, але не так сильно. Це вже я ось перейшла на кукурудзу. Це проста кукурудза, десь зійшла швидше, тут вже ось яка, а десь гірше, тільки витикається. Але сапати все одно потрібно. І чоловік мій також вже взяв сапку. В когось городні роботи, а хтось наводить марафет, причепуряється.
Хоч і обіцяли нам сьогодні сонячну теплу погоду, але сонечко нас світило недовго, все одно потім набігла хмара, і хоч і невеликий, але пройшов дощик. Але і в таку погоду є чим зайнятися. Це ось цю цибулю я вже перебирала, ту, що поросла, вже висадила, а це вже через деякий час нова починає проростати, знов потрібно перебирати. Ось так і живемо. Попрацювали, приготували перекусити, посмакували, потім треба перемити посуду і далі на господарство. Ось таке воно наше тихе сільське життя. Дякую вам за перегляд і па-па!